Доброго ранку, малечі! Я Краплинка, живу на планеті Земля. Наша куля земна має два кольори найбільші – синій та зелений. Зелений – то рослини, поля, ліси, а синій або блакитний – то вода. Вода омиває континенти, а без води природа не може жити. Вода – це сніг, це дощ. Вода кругом – це річка, річки, озера, моря. Але хто мені скаже, для чого нам потрібна водичка? І хто живе в морських океанах? Які морські тварини? Кому потрібна водичка? Від людини до тварини, від тварини до рослини. А ще для чого потрібна вода? Для людини потрібно, щоб вона умивалася, насолоджувалася, оздоровлювалася, прибирала за собою в кімнатах, наводила лад і порядок. А ще вода треба для того, щоб рятувати чиїсь життя. А ще вода потрібна для того, щоб людина споживала її, тому що вода – це саме дорогоцінний наш скарб. Давайте заглянемо в океани, а в океанах нас чекають чудеса, там проживають мешканці океанів. Це риби різного кольору, різної форми, різної величини. Давайте ознайомимося. Живе зубата акула, небезпечна риба. В річках і озерах живуть раки. Так, ще в морі живе дуже-дуже гарний такий мешканець, морський їжак. Він дуже небезпечний, руками його трогати не можна, але він дуже красивий, привабливий. Також і живе у нас в морі маленький коник, морський коник. Він дуже гарний, красивий і радіє мешканцям своїм. Також морська зірка, яка буває різного кольору, і жовта, і зелена, і біла. Всі мешканці дуже полюбляють ховатися в морських коралах. Морські корали – це великі кущі із закам'янілого ізвісняка. Також ми можемо зустріти в морі креветку. А ось іще в морі живуть великі мешканці, це косатка, дуже небезпечний мешканець. Також в морі можуть жити кашалоти великих розмірів, більше, ніж кораблі, кити. Це теж великих розмірів, у них навіть є фонтанчик на голові, на тулубі. А ще нас, наш улюблений друг дельфін. Дельфін живе в морських просторах, дуже веселий і гарний морський мешканець. І морська черепаха обов'язково населяє море. Дуже красива. Так що, діти, запам'ятайте, будь ласка, водичка – це наш найбільший скарб. Його треба оберігати і любити, і берегти водичку.
Мені було дуже приємно вам розказати про наших мешканців, але не забувайте, щоб не забруднювати наше навколишнє середовище, берегти нашу зелену планету, тому що вона дуже гарна. А я, як маленька краплинка, хочу вам подякувати за те, що ви були разом зі мною, і хочу вам іще раз нагадати, згадайте, будь ласка, кому потрібна вода? І завжди бережіть її, будь-де, чи в лісі, чи на галявині, чи в парку, чи в море. Дякую вам, моя малеча. До нових зустрічей, до побачення!